Це велика протилежна подорож.
Ужгородка Тереза Проць хотіла ілюструвати книги з дитинства. Каже, навчилася малювати туш пером.
Він дуже приємно пише. Я страшно люблю туш-перо. Це є фактично моя любима техніка. Я завжди любила нею працювати. Відчуття кольору можна передати штрихами. Я завжди з дитинства знала, що я буду графіком. У мене були книги Андерсена, братів Грім, і де були ілюстрації італійського художника. І вони були пречудові. Я мріяла, що я буду таким самим ілюстратором. Це от такий от вийшов колажик якихось там елементів мого життя.
Жінка вже проілюструвала власні книги. Це збірка поезії та дитячу літературу. Для неї важливо, аби малюнок був якісним.
Художник-ілюстратор, можливо, в Німеччині або в Англії, або в Чехії, де найкраща дитяча книга в світі, він відчуває велику радість, що ось воно вийшло, я його тримаю в руках. В нас велику радість художник-ілюстратор відчуває е, надзвичайно рідко. Не той колір, не те передання ілюстрації, не той розмір і так далі, і так далі, і так далі. Але трапляються е, гарні винятки з цього. Це книга моїх е, поезій, яку ми видавали з моєю подругою. Я робила ілюстрації до того ж, от, легкі от такого плану. Вибрали папір, який потрібно, знайшли друкарню, яку потрібно. І от я тримаю в руках отаке щось, що страшенно тішить моє око.
Тереза Проць родом із міста Золочів Львівської області і має польське коріння.
Моменти, де жінка мала би мати захищена територія мала бути захищена, завжди була вишивка на парусі.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році почала працювати у Тернополі, а звідти разом із чоловіком переїхали до Ужгорода.
Руки, плечі.
Уже тут вступили до Товариства польської культури Закарпаття.
Тут була основна функція вишивки, плечі.
Навесні цього року її обрали головою цієї організації.
Тут показувалося взагалі. Тут ніколи не було польської держави, тому тут е, так сильно не культивується польська культура. Львівщина, Івано-Франківщина, Тернопільщина – це так звані креси, колишня частина польської держави, де залишилося дуже багато нащадків жителів польської держави, які зберігають цю культуру, де побутує мова, де це абсолютно нормально і прийнято, як в нас угорська. Оскільки ми з чоловіком розмовляємо польською, і вдома в нас теж побутує польська, і польське телебачення, і мова, і елементи польської культури. І ми прийшли в товариство польської культури в Закарпатті. Це є внутрішня потреба кожної людини мати спілкування рідною мовою, мати інформацію про культуру рідного краю.
У своїх роботах Тереза Проць використовує, зокрема, квіткові орнаменти, також показує побут.
Це вміння захиститися від поганої сили. І це є, я вважаю, одне з найважливіших вмінь
Руслана Гостюк, Олена Дей, Олексій Артем'єв, Віталій Куштура.
– це бути присутніми, коли хтось
Новини на Суспільному.